iMac. <laughs>
Сьогодні у нас ремонт iMac, в якого не працює звук. Спостерігаємо наступні симптоми. При включенні ми чуємо характерний звук, але вже коли завантажилася система, ми бачимо, що відсутні всі аудіопристрої. Розпочнемо детальну діагностику, а ви поки підписуйтесь, у нас дуже багато цікавого. Маємо такі результати. На шлейфі аудіовходу 3.5 виявлено прогорівші деталі. Після заміни падіння напруги на материнській платі було виявлено вибиту сигнальну лінію аудіопроцесора. Після успішного компонентного ремонту на базі оригінальних запчастин iMac буде працювати як новий. Додатково зробили модернізацію, замінивши SSD.